Ця купа сміття та уламки стіни ще донедавна були третім поверхом в будинку пані Євгенії. 28 квітня ракета пролетіла через дах її будинку та просто дивом не здетонувала.
Ракета залетела вот сюда,
Ракета залетіла ось сюди, пролетіла і вилетіла туди. Потрапила в будинок наступний. Загинули люди.
попала в дом следующий, где погибли люди.
Жінка згадує, разом з чоловіком у цей момент були в кімнаті поверхом нижче. Навіть не одразу зрозуміли, що сталося.
Зарево, красное зарево в окне.
Заграва, червона заграва у вікні. Дуже страшно, злякалися. Я особисто думала, що десь поруч може. Ну, сильного звуку не було. Не було зрозуміло, що це взагалі в нашому домі.
Понятно, что это вообще в нашем доме.
Вже 5 днів родина збирає по усьому двору уламки російського залізяччя. Від пережитого й досі не можуть оговтатись.
Вот этот осколок, он
Ось цей уламок був в цьому даху. Він випав, коли ми робили частковий демонтаж.
делали частичный демонтаж.
Намагаюся хоч якось захистити оселю від дощів. Тимчасово накрили плівкою. Не наважуються рахувати, скільки грошей потрібно на повний ремонт будівлі.
Тріщини у стіні. Тут відновлення немає. Тут потрібно повністю зносити увесь поверх.
Полностью весь этаж.
Від потужного удару постраждала й ось ця собака. Пухнасту Бусю рятували від постійних обстрілів з Авдіївки. Тепер їй довелося пережити ще один ракетний удар.
Она забилась в угол и не выходила.
Вона забилася в кут і не виходила дуже довго. Ми не могли її виманити нічим. Вона просто дуже злякалася. Зараз вона поступово приходить до тями.
Сейчас она постепенно приходит в себя.
Загалом внаслідок ракетного удару по Дніпру понівечено десяток приватних та багатоповерхових будинків.
Раді є програма для підтримки людям, постраждалим від цього. Родичі можуть звертатися за допомогою.
Наразі комунальники встановлюють нове скло у вікнах. Місцева та обласна влада готові допомагати постраждалим усім необхідним. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.